Уявіть собі, дві тисячі дев'ятнадцятий рік. Українська політика перетворюється на справжній голлівудський блокбастер. Актор, котрий роками грав президента на екрані, раптом стає ним у реальному житті. Це ж не просто якась там історія про перемогу на виборах. Ні, це, по суті, розбір того, як телевізійний образ, помножений на сучасні технології, може докорінно змінити долю цілої країни.
І справді, як таке взагалі стало можливим? Як людина, яка не провела жодного дня у великій політиці, змогла просто взяти і обійти всю стару гвардію, весь істеблішмент? Ну, секрет тут криється не стільки в самій персоні кандидата, скільки в тому, що експерти називають політичним брендом. Давайте розберемось, що ж це за звір такий. Давайте на хвилинку уявимо, що політик – це не просто набір якихось там обіцянок, а, скажімо, продукт на ринку ідей. Так от, бренд – це те, що люди відчувають, коли дивляться на цей продукт. Це може бути довіра, надія або, навпаки, розчарування. І от у дві тисячі дев'ятнадцятому році українське суспільство, схоже, шукало щось геть нове на полицях цього політичного супермаркету.
І щоб зрозуміти, чому продукт під назвою «Зеленський» виявився таким, ну, скажімо, популярним, спершу треба подивитись на покупця, тобто на українське суспільство того часу, чого воно хотіло. І, що, мабуть, ще важливіше, чого воно вже просто не могло терпіти.
А ось і перша, дуже промовиста підказка. Тільки подивіться, у дві тисячі чотирнадцятому, одразу після Революції Гідності, довіра до тодішнього президента була на піку майже сімдесят відсотків. А вже за рік – бац, і вона падає більше, ніж удвічі. Це, знаєте, не просто статистика, це, по суті, графік національного розчарування.
І ось що той графік означав на практиці. шістдесят шість відсотків. Дві третини країни відкрито казали «все, досить, нам потрібні нові обличчя». Розумієте, це вже був не просто запит на зміни. Це був фактично ультиматум. Стара система в очах людей себе повністю вичерпала.
Науковці для цього явища вигадали складне слово – неопатримоніалізм. А якщо простіше, то це коли країна сприймається її елітами не як спільний дім, а скоріше як такий собі бізнес-проєкт для обраних. Політика, по суті, перетворилася на інструмент для заробляння грошей для олігархів, а не для вирішення проблем звичайних людей.
І це розчарування мало насправді дуже глибоке коріння. Дослідники називають це посттоталітарною безпорадністю. Це, знаєте, коли поколіннями людям вбивали в голову, що від них абсолютно нічого не залежить. І такий стан, така зневіра створює просто ідеальний ґрунт для віри в якесь диво. Ну, чи то в сильну руку, чи, як у нашому випадку, в несподіваного героя з-поза системи. Отже, що ми маємо? Ідеальний шторм. З одного боку, суспільство, яке втомилося, яке не довіряє старим політикам і прагне дива. І от саме в цей момент на сцену виходить бренд, який ніби спеціально був створений, щоб задовольнити абсолютно всі ці потреби.
І ось вони, чотири стовпи, на яких тримався цей бренд. Цікаво, що кожен з них – це ніби дзеркальне відображення того, що людям набридло. Старі політики, а ось вам нове обличчя. Відірвані від життя, а ось людина з народу. Всі зав'язані на корупційних схемах, а він поза схемами. Це було майже математично точна відповідь на запит суспільства.
А ось тут, мабуть, найцікавіше. Подивіться, як це все сприймала молодь. Вони бачили чесність, близькість до народу, некорумпованість. І все це з легкістю переважувало один єдиний, але, здавалося б, ключовий недолік – відсутність досвіду. Це ж класичний приклад, коли емоції перемагають раціо. Серце виявилося важливішим за розум.
Ось ця цитата студента, по-моєму, влучає просто в яблучко. Люди голосували не за якийсь там конкретний план реформ, а за намір, за віру в те, що саме ця людина, на відміну від усіх інших, прийшла не для власного збагачення, а щоб справді щось змінити.
Але у цього бренду була одна річ, якої не мав жоден інший політик до нього. Це, скажімо так, власний багатосерійний рекламний ролик довжиною в кілька років. І називався він, як ви вже здогадалися, «Слуга народу».
Сюжет серіалу був, ну, геніально простим. Це була мрія мільйонів українців. Звичайний, чесний вчитель раптом стає президентом і починає робити те, про що всі тільки мріяли – ставити на місце корумпованих чиновників. Він був просто ідеальним президентом, звісно, на екрані.
І от що важливо, це не просто збіг. Подивіться на дати. Фінальний сезон серіалу, де герой якраз і бореться за владу, виходить в ефір за лічені дні до реальних виборів. Межа між кіно і реальністю просто взяла і стерлася. Це була, можливо, найпотужніша політична реклама в історії України, ідеально замаскована під звичайне розважальне шоу.
І ось він, ключовий момент. Виходить, люди голосували не стільки за актора Зеленського з його бізнесом та реальним оточенням. Вони голосували за вчителя Голобородка, цього безкомпромісного борця з корупцією. По суті, серіал і став його передвиборчою програмою, яку транслювали роками.
Та все ж телевізор був лише половиною успіху. Друга половина – це те, що відбувалося у смартфонах мільйонів українців. Кампанія Зеленського повністю змінила правила гри в інтернеті. Вони звернулися до виборців напряму, в обхід усіх цих телеканалів, що належали олігархам. І стратегія була простою, як і все геніальне. Крок перший – прямий контакт. Уявіть, жодних прес-секретарів. Кандидат начебто сам відповідає на коментарі в Інстаграмі. Крок другий – залучення. Всякі вірусні челенджі перетворили пасивних глядачів на активних учасників. І крок третій – близькість. Демонстрація особистого життя, яка робила його не якимось там небожителем, а своїм хлопцем.
І головне гасло кампанії «Зробимо їх разом» било точно в ту саму точку. Зверніть увагу, це не я зроблю, а ми зробимо. Це була ніби пропозиція стати частиною команди, співавтором великих змін. З точки зору психології це було просто блискуче.
І ось як це відчувалося зсередини, так би мовити, було відчуття прямого діалогу, відчуття, що твій голос нарешті чують. Це ж був повний, просто разючий контраст із традиційними політиками, які спілкувалися з народом переважно з білбордів.
Отже, що ж ми маємо в сухому залишку? З одного боку, це абсолютно унікальна історія успіху, яка ідеально вписалася в конкретний історичний момент. Але з іншого, можливо, це симптом набагато, набагато глибших змін у тому, як взагалі працює політика у двадцять першому столітті.
Ось ця порівняльна таблиця, по-моєму, ідеально показує цей злам. Стара політика – це залежність від телеканалів олігархів, спілкування згори донизу. А нова модель – це прямий контакт через соцмережі, це діалог і це особистий бренд, який виявився набагато сильнішим за будь-яку партійну ідеологію. І це, власне, залишає нас із головним питанням. Чи був феномен Зеленського таким собі унікальним українським коктейлем з утоми суспільства, вдалого серіалу та нових технологій? Чи, може, це нова глобальна реальність, де політика все більше перетворюється на шоу, а вибори – на кастинг найпереконливішого актора? Відповідь на це питання, схоже, ще не написана. І стосується вона, звісно, далеко не тільки України.